Зокрема, і в Черкаській області ми проводили дослідження в двох громадах – Черкаській і Уманській. Суть дослідження полягала в тому, наскільки внутрішньо переміщені особи включені в місцеві цільові програми, наскільки вони можуть скористатися різними послугами соціальними або виплатами, допомогами, і наскільки вони можуть брати участь у місцевому самоврядуванні. І за результатами дослідження ми виявили як позитивні практики, приклади, так і негативні недоліки, за результатами яких ми підготували свої рекомендації конкретні громадам і рекомендації на національному рівні, центральним органам влади. Також ми внесли пропозицію до законопроекту, який зараз зареєстрований в Верховній Раді, до закону про місцеве самоврядування, зокрема щодо визначення поняття «житель», житель громади, щоб це поняття також включало в себе і внутрішньо переміщених осіб. Дослідження проводилось в два етапи. Перший етап – це кабінетне дослідження. Ми аналізували нормативно-правові акти локальні, це місцеві цільові програми, це різні положення про виплати, допомоги, послуги. І другий етап – це вже інтерв'ю, тобто верифікація цих даних спільно з представниками місцевої влади. Тобто зазвичай це в нас були або керівники, або заступники департаментів соціального захисту, або заступники голів міських. В громадах підстави для того, щоб надати таку допомогу, яка передбачена цією, наприклад, програмою, людині, яка не зареєстрована в цій громаді, тобто її місце проживання зареєстровано в іншій громаді, підстав немає, тому що більшість програм фінансуються саме з місцевого бюджету, і в більшості програм зазначено, що ем, ця програма е, спрямована саме на членів територіальної громади, і трактування цього поняття, хоча в національному законодавстві воно відсутнє, кожна громада все ж таки трактує, що член територіальної громади – це та особа, яка включена до реєстру громади. А в реєстрі громади, як ми знаємо, це е, ті особи, які мають зареєстроване місце проживання в громаді. Тобто переселенці не належать до цієї категорії. Е, В різних громадах виписані ці програми по-різному, але нам стало цікаво, як саме це відбувається і яка ситуація саме в тих цільових громадах, де реалізується наша програма, тому ми вирішили провести таке дослідження і перевірити з одного боку, чи можуть переселенці скористатись цією допомогою, чи надається ця допомога, чи є законні підстави також для надання цієї допомоги, тому що деякі е, керівники громад, керівники департаментів, управлінь соціального захисту з такою, такими благими намірами допомогти людині, вони надавали, погоджували надання цих матеріальних допомог, хоча насправді нормативно-правовими актами локальними це не визначено було і не передбачено, і це може потягнути за собою таке порушення, як нецільове використання бюджетних коштів.
Та, також із цих причин ми вирішили все ж таки дослідження це провести, узагальнити, описати, надати конкретні вже рекомендації для того, щоб з одного боку забезпечити доступ переселенців на рівні з іншими мешканцями громади до цих послуг, допомог, і з іншого боку унебезпечити управління соціального захисту, місцеву громаду від таких правопорушень і від наслідків. Добре, коли в таких громадах реалізувалися якісь проекти і благодійні організації підтримували і оплачували ці квитанції, відшкодовували переселенцям. Але от у Кропивницькій громаді прийняли таке рішення, вони звільнили від адміністра... від сплати за адмінпослугу, тому що ці кошти йдуть саме в громаду, і вони вирішили, що для переселенців вони будуть покривати за рахунок власного бюджету. Хмельницька Черкаська громада містить такі заходи, як надання продуктових наборів та індивідуальних засобів особистої гігієни, тобто ну, в, в такому звузились до таких послуг, здійснення поточного ремонту або придбання матеріалів для облаштування місць, це Коломийська громада, тобто там, де треба вже людей перемістити, роз, розмістити, розселити. В Кременчуцькій громаді достатньо великий бюджет заклали на придбання коштів, на виділення коштів для придбання житла для переселенців. І Львівська громада, в них діє місцева цільова програма підтримки В П О, але вона передбачає лише надання матеріальної допомоги. Тобто ніякі інші послуги, ніякі інші види допомог вона не передбачає. У деяких громадах були внесені зміни, як я вже казала, з метою розширення цих місцевих нормативно-правових актів або місцевих цільових програм саме на переселенців. Зокрема, це порядки надання пільг, допомог, соціальних медичних послуг окремим громадянам, а також це положення про територіальні центри соціального обслуговування. Бо ми теж стикалися з проблемою, коли нам телефонували навіть з однієї з громад, з територіального центру, коли вони казали, ми не можемо допомогти, бабуся похилого віку, вісімдесят п'ять плюс, але в нас визначено, що лише особа, і вона має надати підтвердження, що вона зареєстрована в громаді, що нам робити? А вона потребує саме догляду вдома, а ми не можемо оформити їй цю послугу. І е, після цього були внесені зміни до положення е, про такий територіальний центр, зокрема в Черкаській громаді так само вносили зміни. І це позитивна така практика, і ми її поширюємо також під час таких досліджень на інші громади і ставимо в приклад. Зміни, допомогти місцевій владі, тому що ми знаємо, що зазвичай просто або немає часу на це, тому що не вистачає людей, багато роботи, обсяги роботи збільшуються, і сидіти, аналізувати там національне законодавство, як воно враховуються місцевими нормативно-правовими актами, враховуючи, що вони шаленою швидкістю змінюються, зазвичай немає часу. Тому ми готові зі свого боку цей напрямок повністю взяти на себе, прописати формулювання, запропонувати у вигляді порівняльних таблиць, як варто було би зазначити для того, щоб і уникнути нецільового використання бюджетних коштів, і для того, щоб, уни-, щоб дійсно допомогти переселенцям і надати їм ту підтримку, якої вони потребують на рівні з іншими мешканцями громади. Внести зміни до статутів, є така потреба, це не швидка робота, але все ж таки це вимога часу, і це вже варто робити, і починати це робити. Внести зміни до місцевих цільових програм та місцевих нормативно-правових актів, які визначають порядок їх реалізації. Внести зміни до положень місцевих нормативно-правових актів, зокрема в частині термінології, ну те, що я казала, да, десь застарілі просто формулювання визначені. Ми свої пропозиції обов'язково надамо. Єдине, що ми хотіли все ж таки ну, розуміти, чи не планується зараз на рівні громади, чи не формується зараз якась нова програма, і, можливо, нам варто підключитись до розробки нової, тому що я знаю, що зараз е, починається робота над бюджетами на наступний рік, що зараз вже переглядаються програми, зараз вже формуються бюджети, по, е, які будуть передбачені на ті заходи на наступний рік, і деякі громади е, починають роботу над розробкою місцевих цільових програм для переселенців. Тобто, якщо в Черкаській громаді не ведеться робота по створенню нової програми, ми готові надати свої рекомендації щодо внесення змін до вже існуючих. Якщо все ж таки розробляються або в планах є розробити в цьому році на наступний рік якусь нову програму, то ми б хотіли теж увійти до складу чи цієї робочої групи, чи просто бути дотичними до цього і бути залученими до цієї роботи. Я знаю, що в Черкасах створена рада з питань В П О, це дуже добре, це також дає можливість місцев-, місцевим переселенцям мати певний вплив на ті рішення, які приймаються в громаді, враховуючи, що іншої можливості впливати на рішення громади вони не мо-, не мають. Ем, Серед успішних практик по Черкаській громаді це та програма, яка була прийнята для підтримки внутрішньо переміщеним особам і евакуйованим. Вона була прийнята на початку березня минулого... А, ні, вона була... Ну, тут були в неї, в неї, до неї внесені зміни. Остання актуальна в нас від, саме від березня двадцять третього року, остання зміна, яка була передбачена.
Е, І тут в цій програмі передбачено створення належних умов для денного догляду, трудової фізичної реабілітації осіб з інвалідністю з-поміж В П О або евакуйованих, зокрема проведення ремонту будівель, приміщень комунальної власності, придбання обладнання, ну, тобто облаштування їх помешкань, де вони тимчасово проживають.